Усе догори дригом. Вчителі сіли за парти, учні зайняли їхні місця. Один раз у рік усю владу у свої руки беруть діти. Одинадцятикласник Андрій вже другий рік займає місце вчителя, але хвилюється, як на екзамені. Каже, найважче пояснити доступно, не для усіх зрозумілу математику.
Мені здається, що треба правильно говорити до дітей, щоб вони тебе зрозуміли правильно. Ну, не так то легко бути вчителем.
Переживань додає і присутність вчителя. Вона хоч і за партою, але за усім стежить пильно.
Дужки або мінуси повитирати.
Оксана Петрівна переконує, на місці учня важко втриматися від коментарів, так і кортить підказати.
І сама ще раз відчуваю той момент, коли сиділа за партою і слухала вчителя.
За вчителів лише кращі школярі. Тих, хто має посередні успіхи, навіть не розглядали.
Довелося трішки посидіти над підручником, повторити усі їхні правила, тому що саме написання ти ніби знаєш, а от як навчити людину, як їй пояснити.
Такі педагоги дітям до вподоби.
Я би хотів, щоб так кожен день було.
А чому?
Ну, хоча б раз в тиждень.
Чому?
Ну, бо треба трохи відпочивати.
Ну, коли ведуть люди, які старші на пару років всього лиш від нас, а не дорослі вчителі, і вони трошки по-різному пояснюють, відношення до нас різне.
Революція і у керівництві школи. На крісло директора також є нова кандидатура.
Добрий день. Добрий день. Вітання. Так, сьогодні твоє місце тут робоче. Прошу.
Ключі, печатка – усе, аби випускники відчули владу. Ще вчора Едуард, а нині Едуард Романович у кріслі директора розмірковує над тим, ким він буде після завершення школи.
Мені подобаються керівні посади, мені подобається почувати себе директором. Я і в житті далі хочу продовжувати і мати якусь хорошу роботу.
Молодим у нас завжди дорога. А насправді такого ніколи не було. Старша гвардія дуже міцно тримається своїх крісел. І нехай діти попробують, як це керувати. І основне завдання – це любов до школи, любов до своєї вчительської професії.
Натомість, зізнаються організатори Дня самоврядування, стати вчителем на все життя мріють одиниці. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.